Друзі, у нас свіже авто знову з Німеччини, ФОРД ФЮЖИН, дві тисячі десятий чистий рік, експлуатація з дві тисячі одинадцятого року, на хорошій комплектації, хороша гума, дуже високий кліренс. Дивіться, дивіться, який кліренс, як у джипа, такого паркетника. От, у відміннішому стані експлуатація даного авто з дві тисячі одинадцятого року, без рижиків, без вмятин, без нюансів, поміняне масло, фільтра, тому в авто робити нічого не потрібно. На дуже хорошій комплектації. От, для даного типу авто електрозеркала, складні зеркала. От, для даного авто це буває дуже рідко. Електростропідйомники, от, мультируль, мультикермо сто вісімдесят сім пробігу. Е, кондиціонер працює, заправлений, підігрів лобового, підігрів заднього, підігрів дзеркал, підігрів сидінь. Друзі, сидіння у відміннішому стані. Дивимося авто, дивіться кермо, потолок ідеальний, немає питань ніяких. Дивіться карти дверей. Дивимось. Ніде, я нагадую, немає ні ржавчини, нічого такого. Дивіться, стан сидінь. Авто чистий, дві тисячі десятий рік. Дивимося автомобіль. Друзі, звертайтеся, хто шукає собі такий гарний автомобіль з новіших років. От. Буде ціна дуже прийнятна. Дивимося праву сторону. Карти дверей, сидіння. Дивіться. Дивіться. В авто не курили. Сніжок іде. Дивимося пасажирське сидіння сторону. Дивіться. Ніяких питань. У відміннішому стані. Друзі, звертайтеся. Будемо домовлятися. Такий автомобіль щойно з Німеччини. В дуже гарному кольорі, такий мокрий асфальт. Дуже класний колір. Дивіться. Нічого робити не потрібно. Авто с-, готове до постановки на перший облік. Розмитнене і сертифіковане. Дивіться, стан автомобіля. Друзі, звертайтеся. Будемо чекати. Всім вдалих покупок. Хай всіх береже Господь.